Слава Україні! Вітаю, друзі! Мене звати Наталія Репецька і я практикуючий клінічний психолог. За численними вашими проханнями я знімаю відео про катастрофізацію. Сьогодні, знаєте, під час війни, на жаль, не катастрофізує лише лінивий. Отже, давайте розберемося, що таке катастрофізація і для чого нам потрібно з нею боротися і з нею взагалі якось її знижувати. Отже, катастрофізація – це коли ми робимо по-простому з мухи слона. Це таке когнітивне упередження, спотворення, коли людина гіперболізує проблему, коли вона у своїх думках її збільшує до таких гігантських розмірів і, звісно ж, їй буде в результаті ну дуже тривожно. І, на жаль, найбільш схильні до катастрофізації – це люди, які і так є лабільні, дуже нестійкі, у них слабка нервова система і, можливо, вже є наявність якогось тривожного розладу, до прикладу, там О К Р, Г Т Р чи панічний розлад. Тому це відео, сподіваюся, буде корисне для людей, котрі схильні до катастрофізації по тій чи іншій причині. Отже, по-простому, катастрофізація – це роздмухування, накручування. Ще клієнти мої люблять казати, я себе накручую, розкручую, пізніше тривожуся, пізніше в мене включається вегетатика, пізніше я вже боюсь тих симптомів вегетатики. Тобто це такий замкнутий круг. Ви надсилали мені запитання у мої соціальні мережі, і буду зачитувати та відразу відповідати. У мене є страх матеріалізації думок, а раптом я щось подумаю погане про себе чи когось, і це здійсниться. Тобто тут присутнє, якщо ви помітили, таке от упередження, когнітивне спотворення, як матеріалізація думок. Що якщо раптом я буду про це думати, то воно неодмінно здійсниться. Давайте так, наші думки, вони не матеріальні, вони не здійснюються. Чому? От я вам декілька фактів наведу взагалі про процес мислення. У нас за добу близько від двадцяти до шістдесяти тисяч думок. І от що цікаво, що більшість з них негативні. Чому так відбувається? Все просто, тому що наш мозок намагається продукувати і шукати ті можливі потенційні загрози, які нам варто оминати. Так скажемо, це потрібно для процесу виживання. І тому так, в нас здебільшого негативні думки, і їх ну дуже багато за добу. І уявляєте, якщо б вони, так скажем, здійснювались чи матеріалізувалися. Ну, тобто, ви можете навіть провести такий експеримент, записати усе те, що раніше ви думали та чого боялися, і чи це реально впродовж якогось часу здійснилося. Це, до речі, дуже важливо робити от такі, скажімо, заміри, дослідження, чи те, чого я боялася, воно здійснилося. Оскільки здебільшого все те, чого ми боїмося, переживаємо, воно не здійснюється і воно не може бути матеріальним. Воно є, отут увага, але воно в якійсь мірі має матеріальний вплив. Але в якій? Зараз я поясню, в якій. Чисто на наше тіло, на нашу біологію, фізіологію. Тобто, якщо ми сидимо, так, і знаходимося в умовній безпеці, але в цей момент ми намагаємося там катастрофізувати, передбачити майбутнє, скажімо, крутим от ці негативні сценарії по кругу, так, то, звісно, що ж ми будемо відчувати в цей момент? В нас в цей момент буде, скоріш за все, тривога. І вона буде через те, що в нас просто спрацюють гормони стресу, кортизол, адреналін, норадреналін. Оскільки наш мозок, ну, дуже слабо відрізняє наші процеси мислення від об'єктивної реальності. Тобто, коли ми думаємо про можливі негативні сценарії в нашому житті, здебільшого це починається ось так. А раптом станеться ось це, а тільки щоб не се, а тільки щоб не відбулось оце, чого я так боюся. Та? Тобто ми вже в цей момент справді відчуваємо тривогу. І вже цей момент ми створюємо свій стан, правда ж? От в тому контексті думка є матеріальна, оскільки думка, наша когніція створює нашу емоцію, так, включає нашу вегетатику, запускає наше тіло і, звісно ж, це в результаті буде впливати на наші дії. Тобто я катастрофізую, думаю, якщо раптом я вийду з дому, почнеться тривога, я не буду мати можливості кудись там в безпечне місце сховатися, то, наприклад, я відчуваю в результаті тривогу, страх, і як це вплине на мої дії. Наприклад, якщо в людини там соціальна тривога чи розлад, то, наприклад, це вплине на дії так, що я буду уникати там людних місць, мінімізувати взагалі можливість виходити з дому. Тобто це буде впливати на мою поведінку і в результаті на якість мого життя. Ну, гаразд. Тобто ми розуміємо, що наші думки, відповідаючи на ваші запитання, що наші думки не є матеріальні, але вони можуть і створюють у нас певні біохімічні зміни. Тобто ми думками можемо створити в себе панічну атаку. Уявляєте? Тобто, виходить, наскільки сильний цей процес і цей зв'язок. Думка і реакція нашого тіла. Тобто в нас включається симпатичний відділ нервової системи буквально через те, що ми катастрофізуємо, але об'єктивно можемо залишатися цілком в безпеці. Тому Думки нематеріальні, тобто, якщо ви будете думати, що страшне, то навряд чи це здійсниться через те, що ви думали про це страшне. Ви просто, скажімо так, зіпсуєте собі свій момент тут і тепер тривогою. Ви просто, скажімо, будете рухатися в напрямку стресу, хронічного стресу. Нам і так, до речі, зараз хватає, так скажімо, стресових факторів. Тобто давайте будемо це усвідомлювати, що катастрофізація, перебільшення, накручування себе, тобто бачення, думання про ті негативні страшні сценарії, вони будуть вже сьогодні нам створювати дистрес. Так? Вже сьогодні в нас викликати страх, тривогу, включати нашу вегетатику. І ми вже сьогодні будемо страждати через це, правда? Отже, є, але думки нематеріальні. Друге питання. Не можу заснути, думки атакують, як завжди все встигнути і так далі, щоб не сталося щось поганого. Ага, тобто ви лягаєте спати і починаєте знову ж таки ганяти цю мисленнєву жуйку по кругу. В такі моменти, до речі, я поділюся класною такою медитативною вправою, яка у всіх випадках допомагає, мені так точно і моїм клієнтам, це медитація одним словом. Наприклад, якщо ви не можете заснути через те, що ви постійно думаєте, як спланувати завтрашній день і як ніби не допустити якихось негативних наслідків, ви можете збити цей рій думок одним словом. Ну от вибираєте одне слово. Наприклад, те слово, як, емоції з якого ви б хотіли та відчувати. Наприклад, я люблю слово «спокій». І я вибираю слово «спокій», і щоб збити цей рій думок, а ми ж знаємо, що в нас там багато ще, та, від двадцяти до шістдесяти тисяч думок, тому нам не потрібно з усіма боротися. Ми можемо просто цей процес зупиняти. Та? От, і ви берете слово, наприклад, спокій, і просто намагаєтесь його повторювати. Спокій, спокій, подумки, знову ж таки. Спокій, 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 повторюєте, можете повторювати його там, хвилину, дві, три. В цей момент дуже цікаве буде відбуватися. Ваш мозок почне підтягувати вам образи, картинки, включати вашу асоціативну пам'ять і, скажімо так, ви почнете бачити в своєму образному мисленні все, що асоціюється вам із спокоєм. Уявляєте? Якісь спогади з моря, коли там ми відпочивали, щось приємне, щось те, що асоціюється в мене із спокоєм. І цей процес, він дуже такий творчий. Тобто не потрібно це створювати силоміць, та, за допомогою там волі. Це просто буде включатися автоматично в вашому процесі мислення, образному мисленні. Та? Тому використовуйте цю техніку медитації одним словом. Таким чином ви зможете забрати свою увагу із от того рію думок та е, на те одне слово, яке вам приємне. І якщо ви будете його повторяти, будете відчувати себе більш спокійно.
Є. Отаким чином. Тобто не завжди треба боротися своїми думками. Та? Наступне питання. У мене постійно передчуття, що щось станеться погане. Г Т Р. Генералізований тривожний розлад. Тобто, дивіться, знову ж таки, який цікавий момент. Тобто, постійне відчуття, що щось станеться погане, воно ж може бути внаслідок тривожного катастрофічного мислення, правда ж? Тобто, ви вже знаєте, що наші думки, когніції створюють наші емоції. Тобто, якщо ви катастрофізуєте, робите це якби намірено, намагаєте, намагаючись якби не допустити ці негативні страшні наслідки, то, звісно, в результаті будете відчувати тривогу. І е, от буде таке передчуття, що ніби щось станеться погане. Але це просто наслідок, оце передчуття того, що ви катастрофізували. Тому дуже рекомендую, беріть ручки, листочки, записники і пишіть собі от ключові такі тезами, та, те важливе, що ви почули. Перше, це є медитація одним словом. Друге, це виписуйте свої катастрофічні, дисфункційні думки, зможете від них якби звільнитися, вербалізувати, виразити, вийняти з голови і також помітити, після чого у вас з'являється це відчуття. Бо коли я починаю працювати, наприклад, з клієнтом, таким тривожним, особливо, якщо там ще є тривожний розлад, то коли людина каже, я маю передчуття, що щось відбудеться, я кажу, а повідстежуй, повиписуй. От коли в тебе з'являється те відчуття, а про що ти думала? От скажи собі, стоп, а про що я думала буквально хвилину тому? Дві хвилини тому. І ти здивуєшся, ти побачиш, що ти катастрофізувала, що ти думала про те, чого ти б не хотіла, що відбулося у твоєму житті. Тобто були якісь недопущення, тільки щоб цього не сталося, тільки щоб там не відбулося це. Та? Тобто наша ще задача навчитися от оті цепочки думала, думаю, відчуваю, катастрофізую, тривожуся, зосереджую свою увагу на якихось страшних ляканнях себе майбутнім, і я відчуваю це передчуття чогось поганого. Та? До речі, зараз е, дуже поширено люди скаржаться на передчуття. Але дивіться, нічого дивного. На момент, коли я знімаю це відео, це є лютий, і це є такий тригерний місяць, з чого почалася ця клята війна. І дійсно зараз наша нервова система може сигналізувати нам про те, що якби цикл пройшов, і що ніби в цей період минулого року почалося щось жахливе, незворотнє. І, і так ми і ви можете зараз більше тривожитись і навіть більше катастрофізувати. Тобто, якщо ви цей процес розумієте, вам вже буде легше, що ага, це ж я зараз катастрофізувала, ну тоді нічого дивного, що я тривожуся, розумієте? Тобто цей процес розуміння, що я думала про страшне, ну тоді логічно, що я тривожуся. Це вже наслідок. Буде допомагати вам міняти чи зупиняти те своє дисфункційне мислення, котре є першопричиною Бо тривога, вегетатика ваша включена – це наслідок, та? А не причина. Так, читаю далі. Іноді лякаюся своїх думок, що мій чоловік помре, діти пізніше помруть, сварю себе. Як я могла так думати? Тобто я себе ніби сварю. Дивіться, тут теж є певне таке магічне мислення, та, що от ніби, знову ж таки, якщо я страх думок, до речі, при О К Р, при обсесивно-компульсивному розладі в людей є таке, що вони бояться своїх думок. Тобто, якщо я це подумала, то воно здійсниться. Або якщо я це подумала, до прикладу, подумала, що чоловік помре, мій мозок відразу раз картинку, відразу раз чоловіка там в труні чи дитину, і все. І людина думає, так, стоп, чому я це думаю? Я не повинна це думати, зі мною щось не те. А раптом це станеться. Тобто вона боїться тих думок. І тут, знову ж таки, увага! Ваші думки, запишіть собі, то не є факти. Ваші думки – то не факти. Ваші думки – це такі, знаєте, гіпотези. Ну, типу, а раптом це станеться. Та? І це абсолютно нормально. У кожну найсвітлішу голову можуть прийти думки різного роду. Страшні, дурні, тривожні, абсурдні, лякливі, жахливі. Тобто абсолютно різні думки. До прикладу, дуже страждають на страх тих думок люди такі набожні, котрі вірять в те, що в їхній голові за допомогою син бігає. Попросила сину, мама зніме відео для Ютубу, треба бути тихенько. Ну нічого. Ось, то життя, бачите, я навіть це вирізати не буду. І, власне, ми боїмося тих думок, їх боятися не треба. Оскільки в кожну, навіть найсвітлішу голову, може прийти абсолютно різного роду думка. Думка ваша – то не ви. Ви – то ваші дії. Розумієте? Ви – то не ваші думки. В мою голову теж приходять різні думки. Розумієте? У голову самого крутого спеціаліста теж приходять думки в галузі ментального здоров'я. В священнослужителя теж приходять, в мене були такі випадки, та? Теж приходять, їм ще важче, оскільки в них ще більше недопущень. От оце не думай, не думай, тільки не думай. Як тільки ми починаємо от не допускати, тільки щоб не думати, що там чоловік помре, дитина помре і так далі, все, ми, ми вже тривожимося, тобто ми вже себе лякаємо і ми ще більше про це думаємо. Тобто ми вже в контексті е, тривоги, ми вже боїмося цього. Запам'ятайте, думки – це не факти, І якщо в вашу голову прийшла якась страшна думка, то нічого страшного, не треба ніяких робити ритуалів, не треба ніякось там перепльовувати через ліве плече, як особливо це при О К Р, якось бігом відмолювати. Це нормально. У кожну здорову голову можуть прийти різного роду думки. А чим більше, до речі, на нас тисне різних небезпечних там стресорів, якихось обставин, ну почекайте, зараз війна. Тобто те, що в нас зараз буде більше рівень катастрофізації, то окей. Головне, щоб ми розуміли, що якщо в нашу голову прийшла думка раптом в мою квартиру прилетить ракета, то наш мозок це сприйме за ніби реальність. І ми вже почнемо бачити картинки, і ми почнемо вже тривожитись, у нас буде вегетатика. І тут головне не за, знаєте, як не зависнути в тому, не злякатися цього. Ну, прийшла в голову ця думка. Ну, гаразд, побачила я цю картинку образне мислення, але це не факт, що так буде. Це просто моя катастрофізація. І тому я не маю вірити своїм думкам, розумієте? Я маю вчитися критично до них відноситися. Ми маємо, запишіть собі, вчитися тестувати свої думки на об'єктивність, на те, наскільки вони реалістичні, і наскільки, і чи це факт, чи це просто наша гіпотеза, припущення. І особливо ж, якщо це в такому страшному негативному контексті. Тобто ми, це не факт, що це станеться взагалі будь-коли. Правда ж? Але ми ж можемо щодня про це переживати і нищити своє здоров'я, тому що давайте поговоримо трошки про здоров'я, оскільки якщо ми в хронічному стресі, тривалий час в хронічному стресі, це найшкідливіший має вплив для нашої імунної системи. Так? А ми знаємо, що наша імунна система – це як армія, котра захищає наш організм від вірусів, бактерій та різних там роду ракових клітин. Тобто ми маємо зупиняти цю катастрофізацію для того, щоб тут і тепер, поки, поки ми знаходимося в умовній безпеці, так? Поки ще немає зіткнення з тою небезпечною ситуацією, ми берегли своє здоров'я. Ми перебували в тому більш-менш стабільному стані. Так? Тому що коли ми катастрофізуємо, переживаємо, ми не вирішуємо, ми ускладнюємо. Боюся хворіти, постійно дослухаюсь до організму, ходжу до лікарів, поки здорова. Тобто ви поки здорова, але робите, ну, от це такі яскраві ознаки іпохондрії. Так? Тобто іпохондрія – це є страх, надмірний страх за своє здоров'я. І от людина ходить, ходить по лікарях, то там закололо, то там затиснуло. Людина що знову ж таки робить? Катастрофізує. Просто тут вже йде катастрофізація на здоров'ї. Але лікарі не знаходять підтверджень, відпускають, на якийсь час людина спокійна, тобто вона спирається на ті факти, на ті результати там, аналізів, досліджень, але згодом її тривога знову наростає, вона знову починає катастрофізувати, знову починає моніторити симптоми свого організму, і з найменшого там якогось симптому вона розкручує, а раптом в мене там рак, а раптом в мене те, се, гуглити, читати, і знову приводить себе в стан дикого стресу, знову в неї вегетатика спрацьовує, знову порушується сон, апетит, виснаження, астенія, ну тобто дуже багато є негативних наслідків хронічного стресу, і, і знову людина біжить перевірятися. Тобто, знаєте як, звісно, я вам даю такі ключові та е, поняття, щоб ви розуміли, що наші думки таки мають дуже вагомий вплив на наш емоційний стан, і що ми можемо їх якби тестувати, що ми можемо ще робити? Сумніватися в них, критично оцінювати, ми можемо їх змінювати. От ще одну техніку собі запишіть, що не завжди треба з думками їх якось там переборювати, якось з ними боротися. Інколи просто потрібно уявити, що в твоїх руках пульт, і е, перемикати. Знаєте, як от поганий контент, як от ви вмикаєте радіо, і вам там музика, яка вам не подобається. І що робите? Переключаєте. Точно так само ви можете перемикати свої думки з тривожних на таких, на такі мудрі, підтримуючі, ресурсні, на якісь раціональні, на те, що вас підтримує, підкріплює, на те, що вас надихає, на те, що дає вам внутрішні сили. Та? От, і забирати свою увагу з тих думок, котрі вас лякають, котрі у вас викликають страх та тривогу. Так, ну і, ну і що ще цікавого? В принципі, щоб не було дуже довге відео, я думаю, що цього буде достатньо. Давайте домовимося так. Якщо вам було цікаво, якщо вам було корисно це відео, пишіть, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, залишайте свої питання. Можливо, у вас є питання, теми, котрі вам актуальні, те, що вас турбує, болить, давайте мені якісь пропозиції, будемо, і якщо вам це потрібно, важливо та корисно, будемо продовжувати з вами розвивати канал. Підтримуйте українське, можете написати в коментарях, мені буде дуже цінно, чим було для вас це відео корисне, що запам'яталося, що будете практикувати. А я прощаюся з вами до наступних зустрічей. Слава Україні і скорішої нам перемоги! Усіх вас обіймаю!